Одяг мікс сорту Крем. Шотландія. Так. Ось такий світшотик перший у нас. Повністю новесенький, з бірочкою, в чорному кольорі. Розміри є абсолютно різні, всі можливі. Наступний буде ось такий укорочений з капюшончиком. Далі на замочку в молочному кольорі. Емочка, до речі, розмір. Ой, цей взагалі класний. Дивіться. Оп. Дуже цікаво він виглядає. Зараз вам покажу ближче. Клас. Наступний, гляньте, який класний. Це розмір елічка. Наступний буде жіночий від Nike. Ззаді такий класний замочок на спинці. Дуже він гарно виглядає. Наступні йдуть штани ось такі від Zara. Дуже приємний колір. Знову світшотик чорний. Це у нас світерок. Ось так він виглядає. Клас. Показую вам ще пару позицій, але хочу нагадати, що це ще не все, тому що в лотику ще є дуже багато речей. Тому, якщо він вам сподобався, зв'яжіться з нашими менеджерами, напишіть на Viber або Telegram, і цей лотик буде ваш. Гляньте, які штани спортивні. Просто суперський лотик, ще й курточка. Замовляйте, забирайте цей лотик собі.